Від початку року двадцять одне підприємство області повністю погасило заборгованість із зарплати на загальну суму три мільйони чотириста тисяч гривень. На сьогодні сума боргу складає одинадцять мільйонів вісімсот тисяч, три з яких боргують економічно активні підприємства області. Левова частка заборгованості – сім мільйонів вісімсот тисяч гривень за банкрутами. І ще мільйон винні своїм найманим працівникам два економічно неактивних підприємства.
Сума заборгованості заробітної плати в містах обласного значення станом на перше липня поточного року складає: місто Хмельницький – десять підприємств-боржників, два мільйона сімсот сорок сім тисяч двісті гривень. Графік погашення заборгованості не виконано на триста дев'яносто шість тисяч гривень. Місто Кам'янець-Подільський – чотири підприємства, шістсот чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Графік виконано. Місто Шепетівка – три підприємства, три мільйона п'ятсот дев'яносто одна тисяча. Графік виконано. Славута – два підприємства, сто тринадцять тисяч п'ятсот. Графік не виконано на п'ятдесят шість тисяч гривень.
Заробітна плата одного штатного працівника в краї зросла від початку року на двісті дев'яносто чотири гривні, наразі становить дві тисячі шістсот двадцять дев'ять гривень. Проте в деяких галузях і у деяких населених пунктах області зафіксовано набагато нижчі показники.
Тимчасове розміщення і організація харчування – тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Будівництво – тисяча сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Діяльність у сфері адміністративного і допоміжного обслуговування – тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість гривень, що становить від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти чотирьох відсотків середнього рівня по економіці області. Серед міст обласного значення найнижчий показник по рівню заробітної плати у травні поточного року спостерігався у місті Кам'янець-Подільському – всього-навсього дві тисячі триста тридцять чотири гривні.
Окрім цього, шістдесят одне підприємство виплачувало у першому півріччі цього року зарплату меншу за встановлений законодавством мінімум, а це одна тисяча сто сорок сім гривень. Найбільше таких підприємств у містах Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Відповідно до програми зайнятості населення цього року в краї було заплановано створити дванадцять тисяч вісімсот нових робочих місць. Наразі плани виконані навіть із перевищенням.
За січень-червень поточного року в області створено тринадцять тисяч нових робочих місць, що становить сто один відсоток до річного завдання. Разом з тим ліквідовано немало небагато вісім тисяч триста робочих місць. Співвідношення створених робочих місць до ліквідованих складає сто п'ятдесят шість відсотків. Серед міст обласного значення найменший показник створених робочих місць по відношенню до ліквідованих спостерігається в містах Нетішин сто тридцять шість і Кам'янець-Подільський сто п'ять і три відсотки.
Щодо легалізації трудових відносин в області, то від початку року контролюючим органам вдалося виявити п'ятсот двадцять вісім осіб, які працювали без укладення відповідних договорів. У результаті виведено з тіні чотириста тридцять сім працівників, а до бюджету донараховано один мільйон шістсот тисяч гривень. І ще один факт до роздумів. Жодного трудового договору за вказаний період не було укладено в Нетішині та Славуті.